Найбільше налаштовує на читання саме осінь. А що ще робити в таку погоду? Хочеться загорнутися у теплий плед і просто жити в книжках, читати під шум дощу, засушити пожовклий кленовий листочок у книзі і мріяти. Книги, що зігрівають, чекають на вас. Приємного, смачного читання! Серія книг «Теплі історії» дозволить поринути у справжню затишну атмосферу. Ці книги про різних людей, життя, любов, дружбу, смуток, пошуки, подорожі, домашню випічку, кіно й картини, про музику, книжки, про неосвітлені вулиці і старі листи, маленькі дрібниці і великі зміни, романтичні події і просто цікаві моменти подарують багато-багато любові і бажання творити. Крім того, вони наповнені великою кількістю ілюстрацій, які є дуже солодкими та смачними. І так хочеться, щоби, читаючи теплі історії, ви усміхалися.